Чому розв'язуються такі страшні, жорстокі, агресивні війни по всьому світі? Чому так багато проблем і колапсів? Земля, вона нібито не витримує вже. Перший вершник апокаліпсису – це сам сатана, і ім'я йому брехунець, він бреше, він поглиблює людей в неправдиву інформацію, щоб люди замінили істину Слова Божого на брехню. І Біблія так і пише, що сатана, він рядиться в одяг білий, але в руках у нього лук. І він стрілами просто стріляє в людей, <laughs> щоб люди, вони не вивчали істину Божого Слова і вірили брехні. Тому Біблія так і пише, що люди, вони поклоняються тварі замість Творця і служать не Господу Богу, а служать сатані. І знаєте, так подивитися на цей світ, реально, у людей немає жаги до Божого Слова, до вивчення Божого Слова. Не хочеться Боже Слово вивчати, не хочеться істину пізнавати. Люди не хочуть знаходити час на Бога і знаходять час на вивчення брехливої, неправдивої інформації. І тому Біблія пише, що коли люди заміняють істину Слова Божого на брехню, то потім приходить завжди другий вершник апокаліпсису – це війна. Це дух війни, це духовні сущності, які керують людьми, і люди самі хочуть і віддають владу цим вершникам, віддають свою душу, можна так сказати. І ми можемо бачити дух війни між народами, між країнами, а також і в самих сім'ях, коли дружини зі своїми чоловіками вони не можуть знайти спільну мову, гризуться, сваряться, ненавидять один одного, діти ненавидять батьків, там, батьки не знаходять спільної мови там з дітьми. І ось така агресія, ненависть, ніякої любові, ніякого там милості й довготерпіння. Сплошний такий дух ненависті, дух війни. Він завжди приходить після того, як людина не піклується мати Бога в розумі, поклоняється тварі замість Творця і не знаходить час пізнавати Бога. Людина віддає владу першому вершнику апокаліпсису, це брехні, сатані, і потім приходить другий, завжди після нього приходить другий, це дух війни. Далі ми бачимо третій вершник апокаліпсису, це дух мамони. Сам Ісус Христос сказав, ви не можете служити і Богу, і мамоні. Мамона – це любов до грошей, коли люди, вони свою душу продають, своє тіло продають, батьків своїх ладні продати, все, що завгодно, тільки взяти наживу, владу, гроші, достаток. І заради цього люди готові просто себе в жертву принести, бо мені треба ще автомобіль, ще мені треба дім, мені треба гроші, мені треба задовольнити потреби своєї плоті. Люди просто цьому дуже сильно поклоняються, поклоняються всьому смертному, поклоняються всьому тлінному замість Бога. І це третій вершник апокаліпсису – дух мамони. Четвертий – смерть і пекло. Скільки нещасних випадків ДТП, самогубства, люди страждають і вмирають, просто там якісь були цунамі, землетруси чи ще щось. Дуже багато людей страждає. І навіть людина ще живе при життю, але душа вже мучається, душа вже дуже сильно страждає людська, тому що душею керують смерть і пекло. Це четвертий вершник апокаліпсису. Це все духовні сущності, вони претендують на життя людей. І те, що ми сьогодні можемо бачити і в сім'ях, і в країнах, і в народах, що всі ці чотири вершники керують. Брехлива інформація, коли люди вірять брехні, а ось істину Слова Божого вивчати не хочуть. Потім приходить дух війни, дух мамони і дух смерті і пекла. І це все перемагається тільки Словом Божим. Ісус Христос вже переміг смерть і пекло. Він переміг, і тільки Він може дати нам захист і повне покровительство, щоб ці вершники, вони не могли керувати моєю душею і моїм життям. І тому сьогодні диявол намагається сфокусувати вас на що завгодно, тільки не на істину Слова Божого, тому що коли люди вірять брехні, а не Богу, і не пізнають Бога, вриваються всі чотири вершника апокаліпсису в життя. І Ісус Христос являється цим захистом, коли людина вивчає Боже Слово, пізнає Бога щоденно, ці вершники, вони не мають доступу до моєї душі і до мого життя. Тому Слово Боже треба вивчати щоденно, тому що це наш захист.